Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Рухаємося далі. двадцятого грудня ворог здійснив комбіновану атаку на Київ та передмістя. Спочатку протиповітряна оборона відпрацювала по безпілотниках. Уламки впали в Деснянському районі. Там пошкоджене складське приміщення. Приблизно о сьомій ранку двадцятого грудня по столиці випустили вісім ракет. Три виявилися кинджалами, запущеними з літаків МіГ, п'ять балістичні «Іскандери», які вдарили з Воронезької та Брянської областей Р Ф. Як повідомила Національна поліція, загинув п'ятдесятитрирічний чоловік, ще тринадцятеро людей від дев'ятнадцяти до п'ятдесяти восьми років зазнали осколкових поранень та забоїв. Уламки збитих ракет упали у трьох районах Києва, пошкоджені житлові будинки, будівля бізнес-центру, ресторани та костел Святого Миколая. Згоріли припарковані автомобілі. В Ем Зе Ес також повідомили, що пошкоджені приміщення кількох посольств, а саме Албанії, Аргентини, Палестини, Північної Македонії, Португалії та Чорногорії. В будинках вибиті вікна, двері, впали фрагменти стель. Чого домагалися росіяни в такий спосіб? Далі поговоримо з Денисом Поповичем, військовим оглядачем. Він на зв'язку. Денисе, вітаю.
Добрий день.
Я хотів би, щоб ми поговорили і сподіваюся, що цю тезу будуть наші глядачі особливо доносити до міжнародної спільноти. Ми зараз бачимо наслідки цього удару по середмістю Києва. Це збита балістична ракета. А що могло б бути, якби раптом наші повітряні сили не змогли її перехопити?
Хм. Ну, давайте порівняємо, якщо так вже питання ставиться, хоча не, не приведи Боже, щоб таке сталося. Охматдит. Отам влучання було ракети. Ну, принаймні, це була крилата ракета, це трошки інше. Ну, вірніше, навіть зовсім інше.
Так.
Але е, вага бойової частини приблизно співставна. Ну от давайте ми згадаємо наслідки влучання е, півтонни вибухівки по Охматдиту.
Так, там була Х сто один, наскільки я пам'ятаю, нам говорили правоохоронці.
Ну, там десь, десь, десь приблизно я, я ще раз хочу повторити, що це зовсім різні ракети. Тобто це балістична, вона на великій швидкості летить, тобто крилата ракета, вона дозвукова, тобто так чи інакше ефект балістичної ракети міг би бути навіть трошки більшим. Але для того, щоб порівняти от найближчі, от приблизно от наслідки, от давайте ми згадаємо Охматдит. Тобто там розірвалося десь півтонни вибухової речовини. От так само могло б бути і у разі влучання балістичної ракети.
Так, я, я думаю, що мені здається, варто доносити це нашим партнерам, що коли Росія і російський диктатор б'є по середмістю української столиці саме такими ракетами, то, очевидно, які могли бути наслідки, якби у нас не було вправних захисників неба і обладнання, яке нам надали наші західні партнери. Денисе, а якщо говорити в цілому про ці атаки, ну, е- Були певні слова від президента Зеленського, я не можу їх повторити повною цитатою ем, в ефірі, але я думаю, що, напевно, кожен українець, ну, принаймні від років дванадцяти, е, чув це, так. Ну, українською, можливо, е, була характеристика для ПУТІНА те, що він довбень, хоча було сказано більш зрозумілою для нього мовою. Ем, Чи можемо ми пов'язувати ці моменти і взагалі ось ця пропозиція дуелі з ОРЕШНІКОМ від ПУТІНА, яка прозвучала, ну для чого це? Я розумію, що це, напевно, більше політичні речі, але які сигнали він посилав нашим партнерам і для чого робити такі заяви?
Ви знаєте, після, от, його варто було б назвати таким словом, е, після от цієї пропозиції, от цієї от високотехнологічної дуелі, давайте спробуємо, наведемо щось на Київ і подивимося, чи, зби, чи, чи зіб'є Орешник систему П П О. Ну, він абсолютно заслуговував от подібної, значить, подібного визначення після того, як він це запропонував. Абсолютно відбита пропозиція. От я не, не, не хочу далі, значить, розвивати в обсценну лексику, так би мовити, заходити, але вона абсолютно це слово його характеризує. Для чого це було зроблено? Це безумовно залякування. Тобто от він раніше, знаєте, в Російській Федерації молили, молилися Господу Богу, а зараз він хоче, щоб там молилися Святому Орешнику. І щоб це, цього Орешника всі боялися. От яке в нас, значить, вундерваффе, яка в нас страшна зброя, її неможливо збити. Значить, і всі бійтеся, зрозумієте, що у нас є така зброя, і тому, якщо ви будете далі допомагати Україні, надавати ракети, якими Україна б'є по території Російської Федерації, то от вам Орешник, треба його боятися. Хоча я знову ж таки хочу сказати, що ця ракета, вона є е, новою, але вона не є інноваційною, попри те, що каже Путін. Він взагалі такого там не говорив на цій, на цій прямій лінії, від, від чого е, із очей ллється кров, розумієте, із, із вух так само. Але ти не говорив, то й не говорив. Це нова ракета, це е, подальша модифікація тих ракет, які були в розпорядженні Російської Федерації раніше, у тому числі і тих ракет, яка, які вона отримала у спадок від Радянського Союзу. Ця ракета, вона може бути у ядерному виконанні, а може бути у вигляді болванки, яку вже було запущено, на жаль, по місту Дніпро. Е, дію цієї ракети у неядерному виконанні, скажімо так, у, у вигляді болванки ми побачили у Дніпрі. Е, ну так, є пошкодження, так, буде погано там, де вона влучить, оскільки це ракети, бойові блоки, які падають на величезній швидкості і врізаються в землю, тобто значна кінетична енергія, яка сама по собі є руйнівною. Але, ну, Вона або ядерна, або така. Нічого там такого іноплане... іншопланетного, інноваційного нема. І є засоби, які, на жаль, нам зараз недоступні, але вони є для того, щоб збивати ці ракети до моменту, моменту розділення на бойові блоки безпосередньо на великих атмосферних висотах.
Це ось ці системи, ну, їх, наскільки я пам'ятаю, три чи п'ять в цілому існує в світі, але найбільше обговорювалася американська ТАД, яка, на, здається, на висоті, виправте мене, якщо я помиляюсь, на висоті сто-сто тридцять кілометрів може збивати такі цілі. Ем, ну, варто, напевно, зауважити, що саме українські сили повітряної і протиракетної оборони вперше американським озброєнням збивали російські ракети, якими Путін до цього хвалився і ніби називав їх аналогом «нєт», тому подібна була риторика. Ну, але ми бачимо, що проти кінжалів ефективно працюють українські бійці і американська техніка. А що можна сказати про ТАД? Адже Путін взагалі, я чув, порівняв їх з російськими С чотириста, що, в принципі, наскільки я зрозумів, все одно, що порівнювати, ну, не знаю, якщо говорити американське і російське, то Кадилак з «Жигулями».
Ні, ну це абсолютно єресь була. Трошки все ж таки некоректне ваше порівняння Каділак з «Жигулями». Це все одно, що порівнювати різні типи автобусів, знаєте, якщо ми вже йдемо в таку автомобільну тему.
Ага.
Чи може там автобус маленький гірше, бути гіршим, ніж автобус великий? Ні, не може, оскільки маленький автобус для одного призначений, а великий автобус він для іншого призначений. І не можна таким чином порівнювати один транспортний засіб з іншим. С триста, С чотириста – це ракети, зокрема С чотириста, він б'є на висоту до тридцяти кілометрів. ТЕАД б'є, б'є на висоту до двохсот кілометрів. Тобто це зовсім інша система, зовсім іншим, зовсім іншого призначення. ТЕАД він взагалі не використовується на... Немає даних про його успішне використання в тропосфері. Тоді як С чотириста може використовуватись в тропосфері, стратосфері і так далі. ТЕАД – це для збиття от таких от балістичних ракет середньої дальності на атмосферних висотах. Його, в принципі, не можна порівняти з С чотириста. Це зовсім інші, інші, скажімо так, інше призначення. І те, і інше – це система П П О, П Р О. П Р О – це ТАД, П П О – це система С чотириста. Якщо порівняти С чотириста, то порівняти його з Петріотом. Отут от більш-менш, більш-менш коректне буде порівняння, але ж Путін порівняв його з ТЕДом. Відповідно, він сказав чергову єресь, і я про цю єресь згадав, як про те, що Путін дуже багато чого не говорить такого, від чого кров лється з вух та з очей.
Ну, але це показує його переконання, і президент Зеленський, очевидно, дав чітку характеристику його стану російського диктатора. І сподіваємося, що цю характеристику сприйняли наші партнери, які, деякі, які хочуть з ним вести переговори і навіть користуватися його енергоносіями. Денисе, дякую вам за е, цю розмову е, і те, що допомогли розібратися в